З кожним роком збільшується кількість учасників спартакіади. Цього разу на змагання прибули 90 команд, близько 200 учасників, які представляли 28 установ і організацій соціальної сфери області. Як завжди, їх привітали організатори.
Сьогодні мені надзвичайно приємно, що всі колективи трудові очолюють керівники, приїхали із своїми учасниками змагань, які дійсно будуть виборювати призові місця. А сьогодні будуть кубки, будуть дипломи, будуть грошові винагороди. І грошові винагороди, будемо казати, для нас, я вважаю, що серйозні.
Команди змагались у 8 видах спорту – з армреслінгу, гирьового спорту, легкоатлетичного кросу, шахів та шашок, волейболу, мініфутболу та настільного тенісу. В активі працівників соціальної сфери є призові місця всеукраїнських галузевих спартакіад, а також міжгалузевих турнірів. Вдало вони виступали в Харкові та Лютіжі, звідки привезли багато медалей. А головне для них – це спілкування.
Якась розрада повинна бути в цих людей. І одним із заходів сьогодні це є спортивне змагання. І я з задоволенням сприйняла це запрошення. Я сьогодні бажаю всім учасникам, хай відбудуться всі їхні мрії, хай буде здоров'я, благополуччя в їх родинах. А ми, як профспілка, будемо їх відстоювати, захищати.
Переможці отримали кубки, дипломи та грошові винагороди. Попереду у них участь у п'ятій міжгалузевій спартакіаді, а також всеукраїнські змагання серед працівників соціальної сфери.